На провулку Текстильників один за детальним планом міста мають збудувати школу. Цього просять й мешканці мікрорайону. Кажуть, через розбудову місць у школі поблизу не вистачає. Впродовж майже десяти років мешканці звертаються із питанням щодо будівництва до міської ради. Розповідаємо, що потрібно, аби це розпочати. Для зведення школи потрібно одна ціла вісім десятих гектара землі. Майже половину цієї площі, нуль цілих вісімдесят п'ять гектара, перебуває у власності міста. Водночас адмінбудівлі, склади та гаражі, які зведені на цій ділянці, є власністю обласної ради. Відтак депутати міськради звернулися, аби це майно передали у власність Чернівецької громади. Представники вуличного комітету «Червона калина», мешканці цього мікрорайону, виступають за будівництво школи. Керівниця комітету Людмила каже, знала, що це передбачено генпланом, погодженим у дві тисячі чотирнадцятому році. Згодом дізналися, що земля перестала бути власністю Чернівців. Відтак про будівництво школи вже не могло йтися.
Постало питання, як, яким чином тут будуть будувати школу і як повернути цю ділянку в комунальну власність. Почалися звернення до міської ради. У дві тисячі чотирнадцятому році по нашому зверненню Каспрук віддав розпорядження юридичн-, юридичному відділу міської ради зайнятися, почати розглянути це питання. Ну і почалися суди.
Ми, наприклад, навчаємося в двадцять четвертій школі. Дуже багато дітей, страшенно багато дітей. І хотілося б, що якось вони легше, бо це постійний супровід дітей. Одну вулицю, другу, світлофор працює, не працює, дуже важко.
У ліцеї дев'ятнадцять, що на вулиці Фізкультурній, навчається понад тисячу двісті сімдесят дітей. Колись ця школа будувалася для сімсот п'ятдесяти учнів. Нині у кожному класі понад тридцять дітей, навчання у дві зміни та п'ять перших класів. Місця у ліцеї не вистачає, каже директорка Уляна Легусова.
Для того, щоб декілька кабінетів додати на поділ, зокрема для кабінету, для уроку інформатики і для англійської мови, ми от придумали зайняти частину коридору. Це от такі перегородки зробити, щоб ще розмістити додатково.
За словами директорки, набір у школи відбувається за територіальним принципом, тому батькам з інших мікрорайонів переважно змушені відмовляти.
Як мінімум п'ятдесят дітей виявляють бажання саме з таких з текстильників, з миру, з будівельників. І вони аргументують тим, що їм або зручніше добиратися, або вони хочуть конкретно до певного вчителя, або тим, що старші діти навчаються в нашому закладі, і вже в такому випадку ми відмовляти не можемо.
Люди шукають можливості. Навіть іноді бувало таке, що вони знімали квартиру в нашому мікрорайоні, приносили нам документ, що вони орендують квартиру і хочуть вчитися у нас.
Окрім дев'ятнадцятого ліцею, найближчими до мікрорайону є школа на вулиці Глібова, дванадцять та на проспекті Незалежності, шістдесят вісім. Йдеться у зверненні міської ради до обласної. За словами голови обласної ради Олексія Бойка, наразі державою не передбачений порядок передачі комунального майна у комунальну власність.
Буду голосувати за передачу такого майна. Єдине, що ми знаходимо правильний шлях, правильну передачу цього майна. Можливо, це буде обмін майно по балансовій вартості чи по оціночній вартості, щоб в комунальній власності обласної ради також було майно тої самої площі. Ми внесемо це в тому числі порядок денний сесії, щоб цей момент передачі чи обміну був вже визначався безпосередньо депутатами.
Якщо рішення про передачу підтримують депутати обласної ради, міська рада підписуватиме акти прийому передачі будівель та реєструватиме право власності на землю. Відтак вирішуватимуть питання щодо можливості виготовлення проєктно-кошторисної документації для будівництва школи. Ірина Капуш, Василь Григоряк, Назар Волошенюк, Суспільне новини, Чернівці.